Дорогая моя, а не за 200 гривень требовать відеоотчет, щоб заткнуть Оскеру рот. Нет, це хорошо, конечно, що наконец-то ты начала хоть щось помогать. Но сначала ви сделайте той об'єм гуманітарної допомоги, перелопатите руками. Постойте там раком, як ми стояли, днями й ночами. Поспите по 2 часа на полу. Посидите на гарячих лініях. Вибачте, хтось прийшов. Не Вова ж там вигуляв собаку.
Я. А де він?
А він на 21-му.
Слухай, Льоша, я це таке взяв, ти такого не пив. Це збитень. Це сідер.
Спасибо вам.
Це, звісно, так от скромно, ну.
Це мені принесли тільки що подарок. Я прямо в ефірі прямо.
Да.
Да. Хочу, дядя Коля, ну поздоровайтесь.
Ну що ж, ти можеш сказати?
Я хочу поздравити новоиспеченного дедушку, який недавно став дедушкою. Дядя Коля.
Добрий вечір. Мир вашому дому.
Скажіть, скільки ми всього зробили для людей з першого дня війни? Скажіть?
Ми ні, ти да.
Ай, ладно.
<laughs> Льоша, ти, це ти. Я тут що саме? Я так от саме, як то кажуть, от, ти come on. Ти як саме командир.
Просто обидно, коли сьогодні читаєш таку всю грязь.
Ага.
Я просто кажу, ми всі собралися, бутерброди, їжа, розвозили, ми ніколи не запитів не просили, ні отчетів. Ну скажіть, було ж таке? Нам ніколи було. У нас такий поток воєнних був, людей. Ворзель, Ірпень, Буча, коли освободили, Іванково, Харків, Ніколаїв, ну всі города ми об'їздили.
Ну, все було. Ну, люди робили те, що могли, от, я кажу, це саме, те, що нам було як от довірено, і те, що ми могли, то ми те й робили. От.
Фури, фури. Грама не де ж, ми ну, не в аптеки не продали, не на полку не положили. Я з людьми общаюся, а мені пише якась, вибачте, пізда.
<laughs>
Куди ти, в які ти офшори гроші вивів? Дядько, де ці блядські офшори? Може, ви знаєте?
Ну, діло в тому, що маєш, є люди, які, скажімо, от, як кажуть, нема хуже ворога, чим я такий, як кажуть, саме от, друг, який то саме завистливий друг.
От полтисячі людей дивиться.
Нема хуже ворога, чим завистливий друг. Є таке вираження. От. З ким ти общаєшся?
Дядь Коля, от він, ми десь у 9 утра почали вже сразу ж той же день. Він робив бутерброди. Вони фасували з дружиною тіть Валею, фасували обіди. Спочатку сколько? Десь 20, 30, потім 200.
Ну, у нас таке, знаєш, я скажу,
300, 400 обідів, я пам'ятаю, було ж. Ми ящиками розвозили по Києву.
помню, коли, допустимо, от вони стояли, бухало там от саме, і всі не знав, хто чим чи закінчиться, от саме, всі, як то кажуть, робили, хто що міг. От. Ну, кожен
Ні, мене спрашують, де я був.
я був тут був, не спав ночами, не спав, і саме на телефоні був, дзвонив, робив якісь то саме заявки, щоб щось сюди привезли і передати людям туди, де, як то кажуть, було більш ну, тяжко і важко. Ну, так от було.
А сьогодні, я кажу, у мене грохнули 10 фейсбуків. Там же всі отчеты були. І я сьогодні должен сидіти, метать бисер перед свинями і розказувати, як мене спрашивают, покажи отчеты. Я говорю, могу только хуй показать. Я правильно кажу, дядь Коль?
Ну, є люди, яким бумажка важніше, чим.
Вот.
Тому що ті бумажки тоді було не до бумажок було.
Не до бумажок. Я тільки про це ось тільки що людям сказав. У нас не було поняття дайте печать, документ, от як Притула. Чого ж у мене конфлікт був, пам'ятаєте, з Притулою?
Ну так. Да. Я пам'ятаю.
Тому що прийшли ПВОшники, типа ніхуя, він сказав, комбати, комбриги, тільки документ, офіційно, все інше. Який документ? Ну який документ? Хлопці приїжджали голі, голі босі і...
Тоді було не документ. Це так, як скажеш, саме там на передку треба було колись сказати, що треба було там фотоотчота, допустим, ну, допустим, там за збиту техніку, чи що.
Угу.
Коли там самому треба вижити, от саме, який фотоотчот може бути?
Так хлопця ранило, йому не дають гроші, тому що каску. Де ти дів каску? А він каже, придурки, у мене ногу оторвало, і медики мене спасали. Я проснувся в больниці, откуда я знаю, де та грьобана каска?
Ну це бред.
Вони розслідування проводять, дядько.
Це бред маран, це кабінетні криси, які просто от, вони не нюхали.
Чинуші, які роздуплилися, вернулися, а тепер нас зайобують отчотами. Причому такими отчотами, як будто ми приватну діяльність якусь вели. Ну, правильно, дядь Коль? Так, морозилку на 5 минут, я сейчас освобождаюсь, дядь Коль.
Все, вибачте. <laughs>
5 минут, я сейчас иду до вас.
Добре, давай, швиденько.